Ми маємо розраховувати тільки на себе. Це наша внутрішня політика.
Угу.
Тому що Путін вже провів експерименти з Грузією, продовжує експериментувати з Молдовою, і те ж саме він буде робити і з Україною. Навіть у разі припинення гарячої фази війни, ця війна продовжиться в політичній площині. Маніпуляції, це буде постійне намагання нав'язати нам їхнє бачення реальності. І тому для мене абсолютно зрозумілим є той факт, що війна може перейти у внутрішньополітичну фазу. І вона для нас дуже небезпечна, тому що наша нервова система вже трохи постраждала від війни, і рівень несприйняття іншої думки дуже високий. Тому от тут от я би сконцентрувалася на внутрішній